А в продажі маємо знову авто від власника, офіційно куплене в Україні. Це Hyundai Santa Fe 2012 року. Почнемо сьогоднішній огляд із багажничка, тому що тут дещо цікаве. Для любителів музики маємо ось таку штуку. Хто знає, той розбереться. Маємо тут безключовий доступ, камеру заднього огляду. Авто в такому чорному кольорі. Показую вам відразу салончик на шкірі. Зразу люк нас зустрічає. Вау, ну ефект, ефект вау просто, друзі. Давайте з вами подивимося зараз по передній частині. Під капотом маємо тут 2,4 газ, бензин, коробка, автомат. Автомобіль на максимальній шикарній комплектації. І говорити тут багато не потрібно, просто погляньте на відео. Отак детально вам зараз покажу все, щоб ви могли зупинити і просто переглянути, побачити все, що вас цікавить. Друзі, цей автомобіль буде вже в продажі сьогодні по ціні 12 700 доларів. В нашому телеграм-каналі, як завжди, все. Тож, друзі, приїжджайте дивитися, приїжджайте на тест-драйв, ми на місці, працюємо для вас.